Друзі, самі дешеві трактора на 20 конячок. Дивіться, кентаврики, 200, то завод ДТЗ, широкі колеса, регулюється колія, мотор 1115, генератор під капотом, насос окремий стоїть, все гарно, все красиво. Друзі, нагадую, у нас триває три акції: 100 гривень за відгук, 200 гривень за відеовідгук на карту і 20 тисяч гривень переможцю нашого розіграшу. Всі посилання будуть внизу. Приймайте участь, отримуйте свої гроші і дивіться далі наш огляд. Моделька називається, зараз я вам покажу, 240B. Самий дешевий на сьогодні мототрактор, де дійсно, дійсно є тих там 20 кінських сил. Дивіться, на що треба дивитись. От мотор, отут іде маркировка SZ 1115. Не 11.20, не 11.05, а саме 11.15. То мотори, як в шифінгах 220 раніше були. От, вони видають 22 кінських сили, дійсно, вони їх видають. От. Не 24, звісно, там трохи напридумували, але 22 <clears throat> тут є. От. І саме мінімальна на нього зараз іде ціна. Ціну називати я не буду, бо вона супер часто міняється. Один дзвінок чи перехід по посиланню на сайт, і можете побачити, як то кажуть, саму ціну, взнати. Він буде там в районі 2700, 2600 отако з доставкою стоїти. Я можу помилятись, бо я кажу, тільки от техніка прийшла, я ще не бачив ні прайсу, нічого. Але зроблено досить непогано. Як я вже казав, генератор, насос від мотора, все як то має бути. Регулюється колія, блокировка по осі йде, ні диференціала, тут же немає диференціалу, не буде він робити голову, та коробка не буде робити голову. Бачите, ручничок зробили, задня фара, бокова типу аля коробка теж, щоб більш зручно було, не знаю, наскільки то правильно, то вже такий момент. Роздільні гальма, тобто тракторець непоганий, тракторець хороший, буде служити, як і кентаври 160, 160 взагалі починається від 200 зараз, типу 80 тисяч гривень. От, цей буде в районі 100 стоїти. От, з доставкою, з усіма ділами. Фреза, плуг, копалка, сажалка, все навісне теж є. Тому дзвоніть, будемо раді вам допомогти.